Всім привіт! У цьому відео покажу, для чого важливо знімати луску, покривні луски з цибулин тюльпанів перед посадкою. Якщо лусочки дуже щільні, дуже прилягають до цибулинки, то може корінню потім важко проростати. З нашого досвіду, переважно в тюльпанів дарвінових гібридів, вони дуже потужні, такі самі тюльпани великі, високі, і цибулинки також вкриті дуже щільними лусочками, тому рекомендується знімати. Як бачите, тут лусочка міцно була прикріплена і коріння не мало куди як пробитися і прорости в ґрунт. І тут починає жовтіти. І таким суцільним комом, а мало би бути повністю проросле в ґрунт. Така ж ситуація і тут. Незважаючи на це,